Щодо Сум, тому що, ну окей, наступ зупинено, наче, але обласний центр є під загрозою. У нас тут, ну, вже не триста, двісті п'ятдесят тисяч, так, населення. Плюс поприїжджали сюди з прикордоння. Я зараз дам офіційну статистику, в мене є. Зараз, ну, за інформацією міської ради, у нас двісті сорок, скільки населення? двісті п'ятдесят три з гаком тисячі населення, плюс десять тисяч це старостати. А що у нас по укриттях? Ну, зважаючи на оцю смерть, яка з неба летить, вона летить вже сотнями. Що в нас по укриттях за цей час, навіть вже повномасштабного четвертий рік? Бо е, зараз ситуація наступна. двісті шістдесят три захисні споруди є в місті е, різних форм власності. Загальна кількість місць у них, увага, сімдесят сім тисяч шістсот шістдесят шість чоловік. Дуже знаково, три шістки, да? Це навіть не тридцять відсотків. Тобто, якщо щось, умовно, ми навіть тут не згадуємо, що Росія є ядерною країною. В нас був цей час навіть після повномасштабної. У нас була так певна ейфорія, що ми вижили, але що ми робили, крім відосиків за цей час, у нас навіть тридцять відсотків не сховаються.